Тому або, або художня влада, або ідеологічна влада, або державна. Художня, я не, невеликі сторі, я прихильник художнього, художньої влади, можливо, колись на пенсії, якщо не отримую державну, будемо творити, будемо творити художні твори. Зараз мій вплив ідеологічний. Апейрон – це школа, яка, зокрема, створює нових людей з новим світоглядом. І невелика таємниця, що всі відаїди походження з Апейрону, або з Апейрону також, не лише частина, да, ну, або, або, або певне, ну, коло нашого, яке ми можемо назвати, там, Хомяк, Романенко, Дацюк і так далі, і так далі.
Ну, частина.
І Арестович. Ну, я сподіваюся, що якась частина державної влади ми все-таки отримаємо, і тоді ми покажемо, як, як впоратися з футурошоком із маленькою людиною в, в кожному українці, яка хоче залишитися в садку і не вилізати з-під лавки. Тому